Шкарпетки жіночі від бренду Esmara, уявіть, лише 637 гривень за кілограм, а в лоті їх буде 5 кілограм і ціна лоту 3185 гривень. Вони йдуть абсолютно різні, є тепліші, є більш легші, вищі, нижчі. Власне, тут класний лот, збірний, але вони всі якісні, розміри різні, можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування, і пакування може бути різне. Показую. Ось, до прикладу, в мене більш тепліші носочки, 35-38 розмір, по матеріалу 77% памут, це ще класний матеріал, дуже гарний. Далі можуть бути ось такі варіанти, 3 пари, 39-42, подивіться, які вони красочні, гарні, вони будуть високі, дуже приємні до тіла, 85% котон. Далі показую, ось такі варіанти можуть бути. Покажіть. Звісно, буде багато темних чисто кольорів. Зараз я вам покажу, до прикладу, ось такого. Тут у нас буде скільки? Тут, мабуть, 7 пар в пакуванні. Да, 7 пар в пакуванні. Далі показую. Можуть бути ось такі взагалі без пакування. Класна резиночка, яка буде гарно облягати по ніжці, триматись, але не буде надто тиснути, приємні до тіла. Так, і ще хочу показати вам пару варіантів. Бачите, тут ідуть більш низького варіанту 35-38. Розміри варіюються, принтації варіюються, <clears throat> але подивіться, які вони всі класні. Це просто вау. І на 5 кілограм буде дуже багато носочків, адже вони легесенькі, дуже легесенькі. І нагадую, 3185 гривень. Для того, щоб їх замовити, пишіть нашим менеджерам, їх контакти, наш сайт я залишаю знизу під відео. Давайте заробляти разом.